Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І сьогодні у нас таке величне свято Вербна неділя, з чим вас і вітаю. Погодка гарна, тож і хочеться погуляти і подивитись на красу весняну. Квітують звичайні тюльпани Грейга. Сорту не знаю, купляла давно. Анемонка також гарно пережила ці квітневі негаразди з погодою. Хоч купляла різні кольори, залишились голубенькі, бускові, білі. Фритілярія хоч і попала під снігопади квітневі і під ці заморозки, але почувається досить непогано. Квіточки зберегла, квітує, хоч їй попало так нормально. Гіацинти квітують, відквітували бускові, білі, рожеві, залишились такого рідкісного кольору. Хоча верхівки обмерзли, але вони живі. Троянди хоч і з бактеріальним опіком, але дають молоденькі брунючки, які підуть нам в ріст, відновляться пагони, звичайно, обморожене все обріжемо, почистимо. Це троянда спрей Orange Baby, дорослий доволі кущик, жити квітувати. А ось наш персик. Не знаю, чи допомогла обробка, яку я проводила, чи він справився сам з негараздами, але цвіте, не скинув жодної квіткової бруньки, не скинув жодного пуп'янка, квіточки поки що. Далі будемо слідкувати, хоча він цвів під час цих заморозків і під час цього снігопаду, але зараз бджілки на ньому працюють. А далі, ну, побачимо. Тож буду чекати вас в гості на свій канал. До зустрічі!